Мої вітання, шановні друзі, ви на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцятого січня. Це субота, і поговоримо сьогодні про не найбільш приємні новини і не найбільш приємні висновки. Тому, попри те, що це субота і ранок, і хочеться, напевно, після робочого тижня розслабитися, але у війні немає вихідних днів. Саме тому я наголошую, що сьогодні буде така доволі серйозна розмова, і віднесіться до неї справді з усією серйозністю. Отже, крім цього, попрошу вас підписатися на Фабрику новин, поставити свої вподобайки, писати коментарі, ставати нашими спонсорами. Ворог дуже, дуже сильно за останні дні тисне на чотирьох напрямках можна виділити. Це Куп'янський, це Лиманський, Бахмутський і Авдіївський. Власне, от по черзі з кожного цих напрямків будемо розглядати, що ми маємо на фронті. І я одразу хочу... Буду сьогодні говорити про правду, про культуру брехні, яка культивувалася в радянській армії, і в нашій армії, і в нашому суспільстві, напевно, що їй місця немає. Я маю на увазі суцільні брехні, коли вона от постійно десь хтось когось намагається обманути з приводу реального становища справ в тому числі. Тому я хочу, щоб ви, друзі, кожен, хто є підписником і аудиторією цього огляду, і щодня там близько двохсот тисяч, як мінімум, дивитеся його, щоб ви знали, що цілком ймовірно, що найближчі тижні через таке, таку масову навалу росіян нам доведеться втрачати позиції. Ну, не те, що доведеться, будемо вимушені виступ, відступати на певні позиції. Сьогодні я продемонструю а, такий рух, але цей рух, він мусить бути зосереджений а, конкретно в напрямку того, а, аби зберігати життя наших військовослужбовців. Далі детальніше все зрозумієте. Отже, розпочнімо із Куп'янщини. Тут що ми маємо? Ворог, направду, тут скидає десятки кабів, тобто керованих авіабомб. Крім цього, в шалено погану погоду вони штурмують позиції наших військовослужбовців. А маємо просування росіян в районі Орлянки. Б, набагато більш небезпечним виглядає просування, те, про яке писав вчора Deep State в ранковому зведенні. Я вчора в ньому теж розказував так доволі обережно. Сьогодні обережно підтверджу цю історію про те, що а, східніше Табаївки, ну, мається на увазі у нас Табаївка, це ось тут. Східніше Табаївки, Кислівка, Табаївка, ось цей трикутник. Тут росіяни мали е, певний успіх. Говорити детальніше про цей успіх поки що недоречно, оскільки є низка стабілізаційних дій, які зараз відбуваються. Саме тому сподіваюся, що відповідні висновки будуть зроблені. В чому там висновок? Я про нього, власне, і говорив, що ворог, незважаючи на шалено погану погоду, на вітрюган, який є, і зараз лютує на фронті. Він скористався цією поганою погодою, коли наша розвідка не змогла підняти як слід дрони у повітря, і таким чином росіяни, кинувши свої підрозділи, їм байдуже, мінусова температура, плюсова температура, дощ, сніг, вітер, вітер в мінус, нехай йдуть, замерзають, але позиції беруть. Ну от, власне, такі атаки були проведені і, на жаль, частково ці атаки були успішними, тому я ще раз повторюся, допоки немає інформації щодо стабілізаційних дій, які проводяться командуванням на цьому напрямку, доти нічого більш детального, окрім як того, що є загрози, ризики і тому подібне, і просування часткові від росіян, більш додатково повідомляти нічого не буду. Південніше наші підрозділи так само працюють, але я хочу звертати, до речі, вашу увагу, звернути на те, наскільки тут складна робота наших операторів, наприклад, еф пі ві-дронів, і за рахунок чого, в тому числі, росіяни мають перевагу. За рахунок того, що ми вже неодноразово говорили, Куп'янщина – це найбільш наближений до Росії регіон, звідси із Білгородщини сорок-п'ятдесят кілометрів по прямій. Ну і от, власне, вони її забезпечили прекрасною логістикою, прекрасними засобами радіоелектронної боротьби. І ці радіоелектронні засоби боротьби, вони гасять роботу наших еф пі ві-дронів. От зверніть увагу, в яких умовах доведеться, доводиться летіти дрону по дорозі до танку, просто на якійсь миті повністю лягає зв'язок, він зникає. Це телеграм-канал «Офіцер» Алекс, такий боєць, він оприлюднив це відео. Власне, ми бачимо, це дрон, коли не помиляється, двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади, і вони показують, як б'ють десятки танків просто насправді там на Куп'янсько-Сватівському напрямку, але по дорозі, от ще раз вам показую, просто лягає сигнал. Тим не менше, досвідчений оператор дрона таки доводить його у танк і призводить до такої його детонації. Але ось ця технічна або навіть кількісно-технічна перевага росіян, яку вони мають, на жаль, на цих рубежах, вона їм і забезпечує можливості до просування. Проте, звісно, що тут, знаєте, не те, що панікувати не треба. Звісно, це неприємно буде, і така інформація, якщо ми будемо десь тактичні мати невдачі, неуспіхи, але ми маємо бути готові до того, що це може бути, може відбутися. Тому що я помітив, що в якийсь момент от ми перейшли до логіки думання, що десь там втрачена позиція, десь там ворог просунувся, все, гвалт, кричимо, катастрофа і тому подібне. Ні, катастрофи немає, тому що оперативних проривів не спостерігається поки що. Так, існують певні загрозливі ситуації, час до часу виникають, але і їх потрібно розуміти так, як воно є. Росіян чотириста шістдесят дві тисячі на наших окупованих територіях. Це дуже-дуже багато. Їх кидають у дуже потужні штурми, особовим складом, кількісним, піхотним, за підтримки, тим паче, ось таких технічних засобів, як РЕБ, в них є достатньо бронетехніки, принаймні для цього штурму, який зараз відбувається. Відповідно, здобутки можуть бути. Головне, що це, звісно, що не якісь прориви там до Харкова, Києва і тому подібне. І я вважаю абсолютною маячнею те, що пише Financial Times з приводу можливостей наступу росіян уже влітку цього року на Київ там або Харків, або будь-що інше. Ну, я вважаю, що це маячня і подібного нічого немає. Але з приводу стійкості наших оборонних рубежів, куди доведеться відходити, якщо доведеться відходити, от наступні рубежі мають бути прекрасно фортифіковані в силу того, що на цих рубежах треба бути певним, що вони далі не будуть рухатися, що росіяни не зможуть протискати нашу оборону, так як вони це роблять зараз, в багатьох точках б'ючи, все ж таки відчуваючи і брак ресурсу, людського ресурсу, на жаль, це так звучить дуже обезлюднено, але це брак людей відчувається зараз у війську, і от е, нездатності утримати всі абсолютно такі величезні лінії фронту, е, ворог має можливість просуватися. І от це треба, цю стійкість лінії забезпечити. Слава Богу, що вчора уряд ухвалив рішення про виділення сімнадцять з половиною мільярдів гривень на оборону фортифікаційних споруд і укріплень. Е, ну, питання виникає, чому не рік тому, але от те, що маємо, те маємо. Рухаємося далі з Куп'янщини до Лиманського напрямку. Отже, тут є повідомлення про просування часткове, незначне просування ворога в бік Тернів, хоча там їхньої техніки б'ється просто неймовірна сила. Ну і звісно, що постійна тижба у Серебрянському лісництві, тобто з півночі і з півдня цих рубежів Лиманського напрямку. Зрозумілий тут план ворога. Полягає він не просто у витісненні наших підрозділів до річки Жеребець, котра ось тут протікає і впадає у Сіверський Донець, а далі вже йде лінія Сіверського Донця. Головна задача окупантів тут, очевидь, полягає у тому, аби ось таким просуванням до цих рубежів, які я окреслив, здійснити тиск на весь сіверський виступ наших військ, який тримається вже дуже-дуже давно, фактично стабілізувався десь у травні двадцять другого року і стоїть донині. І відтак, створивши ось таке нависання над Сіверськом, погіршивши потенційну ситуацію в районі Серебрянки і Григорівки, це вже на іншому березі річки Сіверський Донець, росіяни будуть прагнути, власне, вирішити ось це сіверське питання, цей сіверський виступ, тому що його існування, і це не може не розуміти ворог, його існування, ну, в принципі, є загрозливим для російського угруповання. Це такі собі можливість зайти в тил будь-який момент, чи то в Кремінну, чи то в Соледар, чи то до Попасної, чи де-інде. Відтак, сіверський виступ ворог потенційно може спробувати зрізати. Власне, і на півдні сіверського напрямку, ось тут, де в районі Веселого, де були зміни за останні дні на мапі Deep State, що росіяни сюди зайшли і фактично що взяли це село. Село, направду, невелике, там по розмірах воно десь чотириста на чотириста метрів, і великої трагедії з цього розуміння того, що це село було узяте, або радше воно взяте під вогневий контроль з боку противника, я би не робив. І тут застосую от особливість, на яку звернула увагу дружня до мене спільнота в телеграм-каналі Тарас Григорович повідомляє, вона називається. Так от, хлопці з цього видання, вони зауважили, які насправді позиції були втрачені нашими військовими. Для того, щоб зрозуміти це, потрібно долучити до огляду топографічну карту, карту висот нашої держави, і тоді ми все дуже добре на ній зможемо простежити. Отже, ось воно Веселе, так, ви його бачите, воно прямісінько по центру екрана, ось тут зображене. І ми бачимо, що це низини, що вороги спустилися із висот ста шістдесяти дев'яти метрів, спустилися у низини Веселого, де, дивимося, яка тут висота, сто п'ять метрів, і відтак Збройні сили України відступили з цих рубежів ще північніше, на ще більші висоти сто дев'яносто метрів. Відтак це справді, от в цьому розумінні, це справді тактичний відступ із позицій, що є невигідними до утримання у низинах Веселого, до висот північніше цього населеного пункту, з метою того, щоб зайняти більш вигідні рубежі і не втрачати свої підрозділи у низинах Веселого. Тим паче, от зараз я додам ще таке зображення з Google Earth, яке показує, що червона стрілочка – це звідки ворог наступив, сині стрілочки – це на висоти, які ми відійшли. Відповідно, зрозуміло, що з висот краще контролювати лінію фронту, і такі відступи, в тому числі такі, вони будуть відбуватися для того, щоб займати кращі тактичні рубежі. До речі, хочу, друзі, вам зауважити, що подібні і тактичні розбори, і певне спілкування щодо того, як сприймати інформацію, ви можете дізнатися, побачити, почитати у мене на телеграм-каналі Пехньо, нижнє підкреслювання, News. Ось так, як бачите на екрані, в стрічці пошуку цієї соцмережі можете прописувати, або ж в описі до цього відео, ось тут нижче, шукати, розгорнути більше інформації, знайти посилання, пряме посилання на мій телеграм-блог. Я буду радий, якщо ви туди долучитеся, щоб з вами ділитися, відповідно, важливою, цікавою та корисною інформацією. Наступний от елемент цієї корисної інформації, він буде полягати не лише щодо Веселого, але й обставин, за яких ми втратили це село, про що написали напередодні у своєму огляді аналітики Deep State, які, власне, і проявили це просування. Ми можемо побачити, яким є це просування. Ось тут Веселому росіяни зайняли ці додаткові позиції, ці низини. Проте, що пише Deep State? По-перше, великою проблемою утримання Веселого стало те, що в нас не було достатньої вогневої підтримки у підрозділів, які там утримували це село, і е, сили ворога при цьому для захоплення села були недостатні, але в силу того, що в нас не було а, достатньо вогневої підтримки і навпаки була вогнева підтримка сил ворога по наших підрозділах, всі оборонні рубежі там просто понищені, знищені вщент.
А, наступне, там існувала погана взаємодія між підрозділами і, звісно, що не вистачало бійців безпосередньо на позиціях. А Deep State передбачає і так натякає на те, що відбувалося певний обман щодо інформування вищого командування з боку нижчого командування, щодо того, що, мовляв, в нас все гаразд, підрозділів вистачає, сил вистачає на утримання, ми молодці, ми будемо стояти. Це виявилося оманою, яка стала вже не вперше таку оману ми спостерігаємо. На Харківщині, в Масютівці це було, ось тут, в Веселому. Зрештою, були епізоди по фронту і за час цієї великої війни неодноразово, коли нижчі командири, знаєте, культивують ось цю культуру брехні до старших командирів. На жаль, це м, притаманне саме совковій радянській армії, і про це я писав дуже детально, якщо долучитися до мого телеграм-каналу, там я дуже так це все детально розписував. Це притаманне радянській армії, і це, до речі, Royal United Service Institute, це британський інститут оборонних, об'єднаних оборонних інститут оборонних досліджень королівський. Він наприкінці двадцять другого року, в грудні, він виходив з таким великим звітом, я його тут оглядав на фабриці новин, щодо того, чому росіяни провалилися на початку війни, якраз ось це культивування великої брехні, коли підрозділи знизу не доповідали наверх реальної картини справ, вони зіграли, зіграли дуже злий жарт із росіянами під Києвом. Зараз ми ризикуємо того, що, повернувши цю історію, зіграти такий самий злий жарт самі із собою. А чому це відбувається? Та тому, що те, що говорив Залужний, не можна допускати, аби маленька радянська армія, якою ми ризикуємо продовжити бути, виграла у великої радянської армії. Це просто неможливо. Тому ось такі тривожні дзвіночки, вони направду є. Про них говорять Deep State, про них буду говорити я. І я взагалі закликаю всіх, щоб ми чесно м- говорили один з одним, тому що в тому числі це впливає і на той проблемний фактор відсутності людей, а це прямим наслідком цього є е, недостатня мобілізація. От реально, давайте розберемося, чому ми не йдемо до війська. От чому? Дамо собі чесну відповідь, бо боїмося померти. А для того, щоб цей страх перебороти, потрібно, напевно, що три фактори, три чинники. Коли ти знаєш, що ти робиш і як ти робиш, це, як знаєте, досвідчений водій, який управляє автомобілем, і він, розуміючи швидкість, відчуваючи швидкість, він розуміє, як йому перелаштовуватися, як йому діяти в критичних ситуаціях. Він не так переживає потрапити, скажімо, у смертельне Д Т П або просто в Д Т П, як, наприклад, новачок або тим паче учень, який тільки вперше сідає за кермо автомобіля. Так і на війні, коли солдат знає, що робити, він, ну, не губиться від того, що робити. Хоча все рівно цей ризик для нього присутній, як і для досвідченого водія потрапити у Д Т П. Другий фактор потрібна команда, яка тобі готова підставити плече, яка готова тебе евакуювати із поля бою, якщо ти будеш поранений або, не дай Бог, загинеш, то вона тебе теж твоє тіло забере і доставить твоїм рідним. Це теж дуже важливо розуміти. Це повага до кожного. Ну і третє елемент поваги – це довіра до командира. От коли є довіра до командира, тоді ти знаєш, що він тебе не пошле на м'ясо, умовно кажучи, ти знаєш, що ти можеш поставити запитання і отримаєш аргументовану відповідь. Ось тоді цей набір якостей, він перемагає страх померти, тому що ти начебто володієш ситуацією, або і справді володієш нею набагато краще, ніж е, йдеш в невідомість. У росіян і в цій радянській великій армії, мені здається, що страх померти, він є нижчим, ніж страх, наприклад, е, перед начальником чи перед правоохоронною системою. От вони настільки, вони думаєте, вони хочуть, люблять помирати? Мені здається, що ні. Будь-яка людина хоче жити, просто в них страх померти нижчий, менший, аніж перед начальством, ніж перед е, правоохоронцем і так далі. Е, це не наш український шлях. Тому ось цю культуру, як я назвав, брехні, її не можна йти Україні по цьому шляху. Ну, даруйте за таку філософію. Далі продовжимо. Я думаю, що всі приблизно зрозуміли, про що ми говоримо. Навіть коли ми говоримо, все гаразд, все круто, нічого не втратили, рухаємося далі. Всі молодці, потисли руки, всі офіційні речники сказали, ух, та ми їм зараз там насипемо. Це теж культура брехні, щоправда, горизонтальна. Будьмо чесними один із одним, тоді трішечки більше в нас повернеться тієї поваги, чи то що, ну, якось так. Бахмут. Складна ситуація у Богданівці, продовжується ця складна ситуація у Богданівці. Власне, що ми маємо і ще, окрім Богданівки, західніше Хромового. В принципі, тут ситуація незмінна. Західніше Хромового і в Іванівському триває тиск з трьох флангів на Часів Яр. Карту висот сюди додавати не буду. І так знаєте, що величезний перевищення по висотах в Часовому Яру, тому це прекрасний рубіж для оборони. Ну і в Кліщіївці те саме, вкрай складна ситуація, пекельна, але відносно контрольована, будьмо відверті, в порівнянні з іншими напрямками. Авдіївка. Ось це іще одна така скандальна точка обговорень минулого дня. Чому? Тому що Юрій Бутусов, мій колега, журналіст, він написав пост, що ситуація у Авдіївці близька до критичної. Про що саме говорить Бутусов і в чому він говорить, що є проблеми? Проблема ця полягає у тому, що росіяни в, фактично що зайшли в південні околиці Авдіївки, і це підтверджують аналітики Deep State, хоча деякі пабліки військових або афілійованих там із речниками військовими, вони говорять, що це все брехня, що Бутусов каже неправду, проте мені здається, що коли Deep State це вже підтверджує, то тут є деякі питання. Отже, з північного, з південного, перепрошую, сходу Авдіївки ворогам вдалося зайти на вулицю Соборну, і Справді така інформація була. А вони зайшли в ці перші хати міста і таким чином ризикують закріпитися там. Якщо закріпляться, буде вкрай непереливки, направду, нашим військам. І тоді справді ситуація у Авдіївці наблизиться до критичної. Власне, користуючись тією ж поганою паршивою погодою з боку ось цієї царської охоти, тобто з цього напрямку, росіяни таким трикутником з півдня, перепрошую, Авдіївки, змогли пролізти безпосередньо до міста. Це суттєво погіршує становище сто десятої механізованої бригади оборонців Авдіївки. І це суттєво погіршує і піднімає на правду обговорення того, що про що пише Бутусов, я поясню. Я думаю, що багато хто з вас читав цей пост. Він каже, що президент туди приїздив і обіцяв підкріплення. Цього підкріплення не прибуває. От в чому проблема. Бійці сто десятої навіть, чому може ситуація справді стати критичною? Не лише в силу того, що росіяни зайшли в будинки і там починають облаштовуватися, а в силу того, що сто десята тут без ротації, з величезними проблемами, дуже тривалий час тримає Авдіївку. Можна бути титанами, можна скільки хочеш називати фортецями, Бахмут, Авдіївка, але люди, ну, не можуть постійно тримати ці е, рубежі. Е, тому саме є раціональне зерно, тому що говорить Бутусов, що ситуація близька до критичної. Люди не вічні і не залізні. Вони і так не докладають, направду, неймовірних надлюдських е, зусиль. Тому, якщо у нашого воєнно-політичного командування є бажання отримувати Авдіївку, то сюди потрібно е, направляти ресурси. Якщо ж ні, то цілком ймовірний результат того, що ми, не знаю коли, але в близькі строки втратимо Авдіївку, хоча, зрештою, пригадаємо, двадцять п'ятого грудня Залужний про це і говорив, що, можливо, місяць, можливо, два, нам доведеться виходити з Авдіївки. Ми наближаємося до дати у місяць від слів головнокомандувача. Більш того, південніше, на південних рубежах, в районі Первомайського, де росіяни тиснуть за останні, напевно, що тиждень-півтора, Первомайське, Невельське, росіяни теж мали частковий успіх. Проблема цієї ділянки фронту буде полягати у тому, що доведеться відходити далі на наступні рубежі, а це Карлівка, Очеретине, це така друга лінія оборони на цьому, на цих рубежах, наступні природні укріплення, які дозволять утримати, ну і відповідно вивільнити ресурси росіянам для того, щоб далі в подальшому вирішувати питання Мар'їнське. Тому що Новомихайлівка досі стоїть, але якщо з'являться додаткові російські ресурси, ну тут буде не переливки, буде сутужно. Тим паче, що останній час на півдні від Новомихайлівки росіяни продовжують тиснутися в бік ось цієї дороги через Вугледар, Костянтинівку до Побєди, рокадної дороги паралельно до фронту, яка забезпечує тут логістику. Це траса, котра називається О нуль п'ять тридцять два. Вона невеличка, місцева, можна так сказати, що траса, але вона важлива саме для логістики нашого переднього краю оборони на цьому напрямку. І, ну, ви ще там живі, як то кажуть, тримайтеся, тому що ще одна неприємна новина полягає щодо Вугледару. Полягає вона у тому, що е, Вугледар, який мовчав, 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 він далі продовжує бурлити цей напрямок з силу накопичення російських ресурсів. От радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко сказав, що за останній день, два дні, фактично була нечувана активність з пересування ворога з Маріуполя в бік Гнутового, далі Водяного, Кальчика і до Гранітного. Ось таким чином в обхід стороннім очам росіяни рухаються в бік Волновахи для того, щоб далі, вочевидь, підкріплювати вугледарський напрямок. Це все говорить Петро Андрющенко. Крім цього, понад чотирнадцять вантажівок учора буквально з боєкомплектом проїхали через Приморський район Маріуполя в напрямок населеного пункту Мелекіне, повідомляє той же Андрющенко. Мелекіне – це у нас на південний захід від Маріуполя. Тут бази тренувальні росіян, тобто вони посилюють ось цю інфраструктурну тренувальну складову. Зрештою, що я тут вам лише на словах розповідаю, можете побачити безпосередньо відео від нашого маріупольського спротиву, де окупантів, так би мовити, тримають під колпаком і перевіряють кожне їхнє переміщення, що, куди вони рухаються, як вони рухаються і тому подібне. Проте видихаємо, і не все так апокаліптично. Кринки. І ними я завершу сьогоднішній огляд, вже так доволі значний великий огляд. Отже, лівобережжя Херсонщини і Кринки, зокрема. Ну, направду, друзі, я хочу вам розповісти словами Флеша, Сергія Флеша, Безкрєсного, відомого фахівця із радіоелектронної боротьби, який відвідав тут окремий уже батальйон під орудою Мадяра, батальйон ударних безпілотників, який тут працює, і на Мадяра мають зуб усі, напевно, що російські еф пі вішники, тому що в тому числі й саме Мадяр у корпусі, у складі корпусу морської піхоти забезпечує всю цю фантастичну операцію, що відбувається у Кринках. Поясню, чим вона фантастична. Тому що вчора я казав, що Дніпро замерзає, можливості до пересування по річці, тут не лише Дніпро, а й Конка річка, немає цієї можливості логістично, ну як, що по, по, по льоду ковзати чи як. Тому логістику на цьому напрямку забезпечують виключно безпілотники. Безпілотники б'ють по окупантах, не дають їм переміститися до позицій наших бійців. Безпілотники забезпечують Б К, евакуюють поранених. Безпілотники забезпечують медициною. Все це роблять безпілотники. Тобто можна сказати, що ціла логістична операція побудована саме на підтримці із повітря. І це просто фантастична, фантастичні дії, які тут відбуваються. Крім цього, у Кринках учора стало відомо, що діями тридцять п'ятої бригади морської піхоти був знищений великий російський покидьок на ім'я Мойсей.
Це дуже відомий публічний російський оператор дронів. І наші бійці цю сволоту відправили на той світ ось таким ударом, конкретно зафіксувавши, відстеживши його і завдавши цього удару по будівлі, де, власне, переховувався ось цей російський еф пі вішник, дуже відомий і такий, ну, як мінімум, медійного удару по росіянах було завдано дуже потужно на лівобережжі Херсонщини. Це єдина точка, де можна говорити, що наші сили перебувають у ну, більш виграшному, напевно, що становищі. А так то ситуація складна на полі бою. Проте я ще раз хочу наголосити, для чого я це все наговорив. Для того, щоб ми ментально, кожен з вас, хто подивиться, розумів, що трагедії з цього робити не потрібно. Потрібно розуміти, що успіхи можуть бути, вони не критичні, на Київ ніхто не йде, тоді це вже буде критично, чи на Харків, але на фронті ситуація складна і потрібно говорити правду. Ось це головний меседж. Я вам дякую за вашу увагу, друзі. Мене звати Василь Пехньо, нагадую. Поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео, підписуйтеся на нас, ставайте нашими спонсорами і також пишіть свої коментарі, лайки. Весь набір активностей, він допоможе поширити це відео. Як мені здається, воно на часі. Бувайте!